Ото казали, що по емоціям то хуйня, але якось у нього це працює. Та це я казав, що він постійно каже про ці емоції, бо ми коли грали тоді в Дискорді, він тоді набагато більше чіплявся за ці емоції, що він ще помітив під час гництва, що в мене, коли я пишу, є якийсь тік, де я отак от роблю. Я думаю, боже, що за хуйня, що за хуйня він взагалі несе? По-перше, як він під час гництва міг помітити, якщо він коли грає зі мною гництво, він не бачить мого їбала. По-друге, який нахуй тік взагалі? Що він придумав? Про Фоксі постійно казав, що та й про всіх. А там ніхто не приховує. Люди просто сидять. Просто сидять, дивляться в камеру. Каже, дуже, дуже палиться, як ти приховуєш посмішку.
Не знаю, я просто вірю йому, коли ми грали в Дискорді, і був вибір, я бачила, як він считав і був впевнений, а там були всі 50 на 50 просто з того, чи я мафія, чи один з Ярох. А він ні, це Маша, по-любому, а це був Дискорд. Він ніде цього не міг знати.
Можливо, він байтить на емоції цим, щоб подивитися, як ти будеш реагувати. Мене прям це на емоції сильно виводить, коли мені кажуть про якусь емоцію, якої в мене немає. Мені це домальовує емоцію.